Всім привіт! Ви можете задати питання, чого це ви, пане, вдягнули піджачок? Я вам скажу, що ми розпочинаємо серію невеличких історій про бренди, які представлені у нас в магазині. І саме сьогодні ми будемо розповідати про роялі піаніно Kawai. А до таких інструментів треба підходити відповідно вдягненим. Бренд Kawai був створений в Японії і створив його Коїчі Kawai в минулому сторіччі, в 1927 році. Молодий, талановитий інженер-конструктор Коїчі Kawai працював на виробництві Yamaha, які випускали музичні інструменти. Він зрозумів, що він може зробити щось краще, і створив свій бренд. Ціль компанії у створенні японських моделей фортепіано, які не поступаються, а навіть переважають західні аналоги. Компанія Kawai завжди була в авангарді фортепіанних інновацій. У 1970-х роках компанія Kawai розробила революційний механізм ABS Stiran, який замінив традиційний дерев'яний механізм більш міцним пластиковим матеріалом. Крім того, Kawai розробила Millennium 3 Action, яка виготовлена з вуглецевого волокна та є більш довговічною та чуйною, ніж традиційний дерев'яний механізм. Ці інновації допомогли піаніно Kawai зберегти статус одних з найкращих у світі. Бренд Kawai – це сімейний бізнес. В 1955 році, коли Коїчі Kawai виконалось 70, управління компанією перейшло до сина Шигеру Kawai, в честь якого названий топовий рояль Шигеру Kawai. Син примножив всі здобутки компанії, було побудовано ще декілька фабрик, і бренд Kawai вийшов майже на всі континенти світу в продажах. З розвитком технологій ще більшу популярність фірмі принесли серія цифрових сценічних піано. Зараз бренд Kawai є технологічним лідером серед виробників цифрових піано, які отримали загальне схвалення. Протягом довгих років залишаються вибором музикантів. Компанія отримала понад десяток престижних нагород і стала одним із провідних виробників цифрових піано. Це був невеличкий екскурс у світ Kawai. На сьогодні фірма є лідером по виробництву і продажу акустичних і цифрових піано у всьому світі. В нашому магазині є великий вибір даних інструментів, і ми вас запрошуємо прийти, пограти, доторкнутися, почути, відчути, наскільки це неймовірні інструменти, які просто в себе закохують.